Де ти ховаєш свої скарби?
В кошельках.
Які в тебе скарби, розкажи.
Гроші.
Розкажи, як ти збираєш скарби, скільки їх має бути.
Я збираю скарби у магазині. Гроші ще скарбів должно бути половину.
А де ти ховаєш свої скарби?
В пещері.
Розкажи, де це.
Треба обігати весь город, і там знаходиться пещера. І там багато пауків, але я сміливо пройшла. І положила туди скарб в схованку, навіть пірати не знайшли його.
Розкажи, що то за скарби?
То золото.
Багато?
Да.
А де ти ж його знайшла?
Знайшла в селі.
Розкажи, як це було.
Ми пішли на волейбол, потім я йшла, йшла, перечепила, бачила скриню, а там скарби були.
Що будеш потім робити зі своїми скарбами?
Нести їх додому. Потім,
А що потім?
а потім не знаю вже.
Де ти ховаєш свої скарби?
У шухлядках.
У яких?
Ну, де ігрушки всякі лежать, ляльки і де всякі фарби.
А які в тебе скарби, розкажи.
Рожевий, зелений, синій, оранжевий і червоний. Ну і ще фіолетовий, синій, там всякий білий скарб. Я їх ховаю у свою коробочку.
Розкажи, яка вона?
Вона маленька.
А які в тебе скарби, розкажи.
У мене там буси, браслетики. І ще в мене там заколки різні мої, дуже гарні. Таке.
Що потім будеш робити зі своїми скарбами?
Потім я їх потім можу надіти.